У Кам'янському рахують дні до відкриття 20-го ліцею після ремонту. У школі активно ведуться останні приготування до зустрічі дітей. Почому квартири у Кам'янському? Війна змінила ситуацію на ринку нерухомості, особливо у тих містах, що подалі від лінії фронту. Вивчали ціни на квартири і у нашому місті. Дівчата з Кам'янського вчаться бути ефективними лідерами, викладають успішні жінки Дніпропетровщини. Покажемо, як це відбувається. 11 січня за календарем. До вашої уваги новини міської інформаційної служби. У студії Володимир Кремінь. Вітаю вас! Крайня доба на Дніпропетровщині видалася неспокійною. Зокрема, тільки протягом 10 січня над областю військові з ПВК «Схід» знищили ракету. Також у Дніпропетровській ОВА повідомляли про вибух, який пролунав і в Кривому Розі. Без загиблих та поранених. Немає спокою і Нікопольщина. Тривають обстріли та атаки дронами. Минулого дня постраждали 56-річний чоловік та 39-річна жінка. Ближче до ночі окупанти вдарили по Марганецькій громаді, а згодом по Нікополю. Застосовували важку артилерію. На щастя, люди не постраждали. Лічені дні залишилися до найочікуванішої події для мешканців Південного району та педагогічного колективу 20-го ліцею. Вже незабаром учні повернуться до рідного закладу. Зараз у школі активно ведуться останні приготування до зустрічі дітей. Контролює увесь процес реконструкції очільник Кам'янського. Робочі зустрічі із підрядниками та профільними керівниками на об'єкті проводяться регулярно. 10 січня на одній з таких побували і мої колеги.
У 20-му ліцеї працювала бабуся Ольги Смоляр, навчалася мати та й сама заступниця директора, випускниця закладу. Тож ці стіни для пані Ольги дійсно рідні. Разом з усім колективом зараз наводять лад після будівельних робіт та дуже радіють.
Ви знаєте, останніми днями дуже такий піднесений настрій. Ми всі в такому захваті від того, що ми повертаємося до стін рідного закладу. У нас дуже потужний педагогічний колектив, дуже таке потужне учнівське самоврядування. Тому ми сьогодні всі тут попрацюємо трішки, але це все на наше благо. І ми вважаємо, що такого закладу, як у нас, не буде в місті. Наш найкращий.
Паралельно з підготовкою першого корпусу майже завершено облаштування укриття для дітей. Воно велике та тепле. Головне, завдяки ньому усі діти зможуть навчатися в одну зміну.
Бачимо, що інтенсивно проходить робота. То батьки, діти активно в цьому участь приймають. Зараз школа відмивається, заносяться меблі. І після завершення канікул новий навчальний семестр діти розпочнуть уже в стінах рідного 20-го ліцею. Тому від імені громади Кам'янського, від педагогічних працівників, від батьківської громадськості хочемо подякувати, звісно, Обласній військовій адміністрації за активну участь і сприяння в реалізації цього проекту, міському голові Андрію Леонідовичу, який взяв на особистий контроль реконструкцію будівлі.
На черзі у Кам'янському відновлення основного корпусу ліцею. Проект вже розробляється фахівцями.
Падіння рівня народжуваності – це загальносвітовий тренд, і в Україні він спостерігається останні 10 років. Зокрема, серед країн Європи у нас рівень народжуваності був одним із найнижчих ще до повномасштабного вторгнення Росії. Зараз, за прогнозами українських демографів, показник може стати взагалі найнижчим у світі. Цілком імовірно, що через війну країну спіткає демографічна криза. Яка ситуація наразі по області і скільки пар таки зважилися на відповідальний крок, розповімо у наступному матеріалі.
На початку незалежності в Україні кількість новороджених перевищувала 600 тисяч на рік. Однак вже від 2013 року показник зменшувався майже на 7% щороку. У 2022-му кількість новороджених в Україні склала всього 152 тисячі. Що ж стосується останніх даних по нашому регіону, то на 2023 рік по області ситуація така.
З початку повномасштабного вторгнення ситуація загострилась і погіршилась ще сильніше. І що ми маємо? Наразі, за попередніми даними, звичайно, за попередніми, але за 2023 рік у нас народилось 14 181 дитина. Це 7 305 хлопчиків та 6 876 дівчат.
Через повномасштабну війну мільйони жінок із дітьми були змушені залишити країну, а чоловікам віком від 18 до 60 років заборонили виїзд. Тож багато пар фізично розділені, а інші відкладають народження дітей.
До речі, за час війни в нашій області народилось 27 576 малюків, із них 14 339 хлопців, 13 237 дівчат. Крім цих діточок, наша область мала ще й багатоплідні пологи. Ми мали одну трійню, дуже гарну трійню, там було дві дівчинки і один хлопчик. Якщо казати про двойні, то їх у нас за 10 місяців було 110. Я не можу казати за рік, бо ці показники особливо я не рахую, а статистичні дані будуть трохи пізніше.
У ніч на Новий рік у Дніпропетровській області народилось 7 чудових хлопчиків. Найперше малятко року з'явилось в нашому місті о 2-й годині ночі.
Не дивлячись на такі не дуже радужні цифри, які ми маємо, все одно я дуже сподіваюся, що наші лікарі, наші керівники, наші очільники міста і області, всі ми разом, кожен на своєму місці працюючи, зможемо зробити так, щоб цей показник почав змінюватись на краще. Разом до перемоги!
З моменту повномасштабного вторгнення в Україні зросли ціни на оренду та купівлю житла. Не оминула історія здорожчання і Кам'янське. Ми поспілкувалися з представницею агентства нерухомості «Авангард», яка детально розповіла про ціни, вплив на вартість внутрішньо переміщених осіб та надала прогнози щодо ринку нерухомості на цей рік.
Ціни на нерухомість завжди формує співвідношення кількості пропозицій на ринку та попиту на неї. За словами Оксани Тюріної, дивлячись на ціни в рекламних джерелах, можемо робити висновки, що вони дійсно виросли, але водночас ціни при укладанні угоди купівлі-продажу, як правило, нижчі, ніж ті, які були зазначені в рекламі.
Робити аналіз треба, виходячи з тих цін, за які вже купили об'єкти, а не ті, які є в OLX і інших рекламних джерелах. Так? Особливо, якщо ці оголошення в рекламних джерелах вже більше, ніж півроку. Виходячи з укладених угод, що ринок нерухомості дійсно виріс, усереднено це десь 20-30% порівняно з довоєнним часом.
На сьогодні в Кам'янському проживає більше 30 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Тож навесні та влітку 2022 року попит на житло значно перевищував пропозицію, що призвело до зростання цін в 2-3 рази, тоді як за останні 8 місяців ціни, зокрема на оренду, зменшилися.
Збільшення та зменшення внутрішньо переміщених осіб в нашому місті впливає на попит нерухомості. Також виїзд наших містян за кордон або в інші міста України впливають на кількість пропозицій. Наразі вже більш ми маємо пропозицій, попит трохи зменшується і можемо робити висновки, що саме на сьогоднішній день ринок оренди нерухомості знаходиться в стані помірного зменшування цін.
Обираючи житло для оренди, люди звертають увагу на інфраструктуру поряд, а також необхідні для проживання меблі та техніку. Серед лідерів за орендою – центральна частина міста.
І на правому березі є більше заводів, ринок, там торгівельні центри, якісь державні установи, де можна знайти роботу. Найбільш користуються попитом це центр, це як і в кожному місці, так, розвинена інфраструктура, Черемхи, це Заводський район, вокзали, там ціни помірні, так, не такі високі, і також розвинена інфраструктура.
Для купівлі часто обирають лівий берег. Його цінують за спокій та екологічність. За ціновою політикою як оренда, так і купівля житла у центрі та лівому березі міста дорожчі на 15%.
Лівий берег – це спальний район, це наймолодіший район нашого міста. Нові новобудови, спокій, тиша і, звісно, екологія. Трохи менше користується попитом соцмісто БАМ та Дніпрострой. Менш розвинена інфраструктура і менш І дешевші ціни.
Варто звернути увагу і на ринок новобудов, який попри війну все ж розвивається.
Наразі у нашому місті є три новобудови. Це монолітний дім на лівому березі, це цегляний будинок металургів 40, також лівий берег. Зараз в нашому місті будується чудовий жилий комплекс Дніпровська набережна, який знаходиться на 10-му мікрорайоні лівого берега.
В умовах війни важко робити прогнози, але якщо у Кам'янському ситуація не буде змінюватися, ринок так і залишиться в стані помірного зростання цін.
На ціни на нерухомість, як я казала, завжди впливає попит та кількість пропозицій. І залежить цей попит та кількість пропозицій від ситуації, пов'язаної з воєнним станом, не тільки в нашому місті, а в країні загалом. Тому будемо сподіватися на краще та вірити в наше ЗСУ.
Ми також сподіваємося, що перемога не за горами і стабільним стане наше життя, а ринок нерухомості підтягнеться.
10 січня на базі Центру молодіжних ініціатив розпочав роботу проєкт «Школа STEM-лідерок» для дівчат віком від 17 до 24 років. Перший день навчань був ознайомчим. Торкалися тем вдосконалення впевненості, професіоналізму, встановлення збалансованого та ефективного робочого життєвого балансу. Проєкт втілюється за підтримки Національного фонду підтримки демократії та ГО «Український професійний розвиток». Що це за проєкт, дізнаєтеся вже за мить.
Проєкт «Школа STEM лідерок» призначений для молодих жінок, які цікавляться розвитком лідерських навичок, саморозвитком, спрямованим на популяризацію STEM та підтримку гендерної рівності, зазначає організаторка школи STEM лідерки Анастасія.
Ми виграли грант і от, власне, єдині з Дніпропетровщини, і от, власне, реалізовуємо. Цей проект, він покликаний для того, щоб підтримати дівчат, які вже цікавляться науково-технічними напрямками, для того, щоб вони стали більш активними, були активістками для популяризації цих напрямків для інших дівчат, тому що відсоток дівчат в цих напрямках дуже маленький.
На першому тренінгу були присутні понад 20 дівчат. Протягом навчання буде 6 інформаційних та практичних зустрічей у змішаній формі – онлайн та офлайн. Будуть ділитися своїм досвідом 6 неймовірних експерток. Одна із них – Ірина Грицай, заступниця начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації.
Дуже приємно, що ви маєте таку можливість долучатись до таких заходів, які організовують наші молоді, розумні, активні представники молодіжної ради при Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Ну і ця тема, яку ви зараз підіймаєте, тема STEAM, вона зараз є в, як кажуть студенти, вийшла з теми андеграунда і перейшла в тему мейнстрім. Тобто це зараз виклики часу.
Самі ж тренінги триватимуть з 10 по 25 січня. По закінченню учасниці отримують сертифікати про участь у навчанні.
Наприкінці випуску час дивитись прогноз погоди на найближчу добу. В п'ятницю вночі буде морозно, передають до мінус 15 градусів. Вдень температура значно пом'якшає до мінус 1. Мінлива хмарність, можливий невеликий сніг. Вітер північний до 6 метрів на секунду. До кінця тижня також чекаємо морози. Це всі новини станом на 11 січня. У студії працював Володимир Кремінь. Дякуємо Збройним силам та підтримуємо хлопців донатами. Бажаю вам безпечної доби і бережіть себе.